Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні ми поспілкуємось за досить незвичну тему. Вашій увазі будуть представлені купе, кабріолети та родстери в ціновому діапазоні від 8 до 10, можливо 11 тисяч доларів. Дуже цікава тема, рушаємо. Як я вже і сказав, будемо розглядати в цьому рейтингу не тільки виключно купе, а й тотожні до нього кузови. Хочу сказати, що тут будуть лише двохдверні варіанти, трьохдверні, як би мовити, більш технічно, оскільки чотирьохдверні купе – це вже трошки інший клас і все ж таки їх треба відносити до седанів. Я звертав увагу на рівень надійності, вартість експлуатації, звісно, що на доступність запчастин, рівень комфорту, технічні характеристики і спортивний характер, тому що саме через це багато людей купують собі подібного класу машини, і, звісно, безпеку. Також окрему увагу, як завжди, я приділив відгукам власників. Хочу сказати, що ціновий діапазон не вийшов зробити от чисто за 9-10 тисяч доларів, як зазвичай, він більш розкиданий, оскільки навіть за рахунок того, що ці машини більш рідкісні на наших дорогах, вони все ж таки продаються і в різних цінових діапазонах, хоча мова йде за одну і ту саму модель одних і тих самих років випуску. Прошу мати це на увазі і детальніше переглядати весь ринок, коли ви будете шукати собі щось подібне. Думаю, що ви собі знайдете варіант по смаку, але перед цим хочу сказати, що кожен водій раз на рік має оформлювати автоцивілку. Ви це, думаю, чудово знаєте. І для того, щоб цей процес зайняв мінімум часу, зусиль та грошей, я рекомендую вам звернути увагу на сервіс Hotline.finance. Вся справа в тому, що тут зібрані всі страхові з їх умовами в одному місці. Буквально 5 хвилин на цьому сервісі онлайн-страхування на вибір та оформлення, і готова страховка вже у застосунку разом з інструкцією дій при ДТП. А з моїм промокодом TUROK ви отримаєте знижку в 10% на будь-яку автоцивілку в сервісі Hotline.finance. І тепер, власне, до нашого топу. І на 10-му місці царує міні-родстер 2009-2012 років. Це всім відомий компактний кабріолет, що пропонує задоволення від водіння, стильний дизайн і високу динаміку. Завдяки низькому центру ваги та короткій базі автомобіль забезпечує чудову керованість. Тачка оснащується декількома варіантами бензинових двигунів. Базова версія Cooper отримала 1,6-літровий атмосферний двигун потужністю 122 кінських сили, який розганяє авто до сотні за 9,2 секунди. Версія Cooper S мала турбований 1,6-літровий мотор на 184 кінські сили із розгоном до сотні за 7 секунд. Проте таких варіантів менше у нашому бюджеті. Підвіска міні була налаштована для спортивного водіння, а механічна коробка передач шестиступка забезпечує швидке та точне перемикання. Також був доступний шестиступінчатий автомат.
Автомобіль оснащений системами DSC і DTS для кращого контролю на дорозі, а салон радує такими опціями, як клімат, обігрів сидінь, електрорегулювання дзеркал та інше, в залежності від комплектації. Якщо ви шукаєте компактний спортивний кабріолет саме із акцентом на керування, то Міні чудовий варіант. Дев'ята позиція, і тут же вашій увазі Kia Cerato Coupe 2010-2012 років. Це досить компактний автомобіль, який поєднує стильний зовнішній вигляд, надійність і доступність. Завдяки збалансованим технічним характеристикам автомобіль підходить для щоденного використання. Модель оснащувалася бензиновими двигунами об'ємом 1,6 на 126 коней і 2 літри на 156 кінських сил. Базова версія з мотором 1,6 розганялася до сотні за 10,5 секунд, тоді як двохлітровий варіант за 9. Максимальна швидкість складає 190-210 км на годину, залежно від двигуна, і це досить непогано, цілком достатньо для поціновувачів активної їзди. Kia Cerato відзначалася комфортною підвіскою, яка забезпечувала плавність ходу навіть на нерівних дорогах. Рульове управління з електропідсилювачем робило керування значно цікавішим. Опцій тут навалом, дуже залежить від гаманця, але на стандартний електропакет, клімат чи обігрів сидінь можна розраховувати. Для безпеки, звісно, автомобіль оснащувався ABS, ESP, подушками безпеки, а також системою допомоги при старті вгору. Kia Cerato цих років – це якраз таки надійний і комфортний автомобіль для тих людей, які вибирають надійність і практичність навіть в такому класі. Восьмий рядок у рейтингу отримує всім відома BMW третьої серії 2010-2012 років із мотором 3 літри. Кажу саме за цю версію, оскільки тільки вона розкриває істинну суть BMW. Це преміальне купе із динамічними характеристиками, розкішним інтер'єром і відмінною керованістю. Я говорю за версію 335i на 306 коней. Цей варіант досягає позначки в першу сотню всього за 5,7 секунди. Максимальна швидкість обмежувалася електронікою на рівні 250 км на годину, а коробка передач включала шестиступінчату механіку та шестиступінчатий автомат. Підвіска BMW 3 серії відзначається жорсткістю, що забезпечує відмінну стійкість на високих швидкостях. Рульове управління з активним підсилювачем додає точності при маневрах, і саме в ньому розкривається фірмова керованість BMW. Єдиний момент: N-серія моторів, яка ставилася на ці BMW, вважається не найкращою, і вони можуть коштувати дорого при ремонті. Це варто враховувати, але до мотору 3.0 нарікань не так багато. Для безпеки автомобіль оснащений системами ABS, DSC, а також подушками для водія та пасажирів. Це вибір для тих, хто шукає потужний та елегантний автомобіль преміум класу, і альтернатив небагато.
Та перш ніж продовжити, хочу сказати, що яке б ви авто не обрали, дуже важливо заливати туди тільки якісну оливу. І оскільки ці машини вийшли не вчора, то навіть якщо ви по допускам будете заливати оливу, чи ту, яка рекомендована виробником, є вже кращі варіанти, на порядок сучасніші оливи з більшим ступенем захисту. І до одних із них відноситься оця от олива від компанії Bardahl, яка називається XTC. Тобто до цієї лінійці є і 5W30, і 10W40. Ви можете знайти все, що завгодно для вашого авто, і можу сказати, що ця олива забезпечує високий захист на холодну і на підвищених обертах, саме тоді, коли ви на своїй купешці, цій кабріолеті вирішите поганяти. Тому, якщо ви хочете бути впевненим в тому, що обрали щось якісне, сучасне і те, що забезпечує надвисокий захист, то це якраз таки ця історія. Звісно, що посилання на цей продукт я залишаю вище і нагадую, що за промокодом DIMATUROK у вас є знижка в 10% на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Користуйтесь. Ну а ми рухаємось далі. На сьоме місце потрапляє Hyundai Genesis Coupe зразу в двох поколіннях від 2010 по 2014 рік. В бюджеті 8-10 тисяч можна взяти до рестайлінг, за 10-11 вже доступна рестайлінгова версія. Модель комплектувалася двома основними двигунами – двохлітровим турбованим мотором на 210 кінських сил і 3,8-літровим атмосферним V6 на 303 коні. Останніх зовсім мало в продажу, тому розраховуйте, що до першої сотні вас буде розганяти двохлітровий мотор приблизно за 7,2 секунди. Максимальна швидкість становила 220 км на годину для цієї версії. При цьому витрати пального рідко перевищують 11,5-12 літрів у міському циклі, що досить непогано для подібних параметрів. Genesis Coupe має незалежну підвіску, яка забезпечує чудову стабільність і комфорт навіть на високих швидкостях. Для додаткового контролю автомобіль оснащений контролем стійкості та антибуксувальною системою. В салоні досить хороша якість матеріалів оздоблення, місця позаду теж достатньо для ще двох пасажирів у недовгій подорожі. Опції, як і в інших колег по класу. От оптимальний вибір для тих, хто хоче недороге обслуговування, але максимально динамічний автомобіль. Кращого і не придумати. Шоста позиція, і тут в наш топ знову вриваються німці. І вашій увазі Audi A5 2009-2011 років. Досить елегантне купе, що поєднує преміальний дизайн, потужні двигуни та передові технології на свій час. Тачка оснащувалася бензиновими двигунами 2.0 TFSI на 211 кінських сил і 3.2 FSI V6 на 265 коней, а також і дизелевими, хоча останні досить дивно корелюються із самою концепцією купе. Версія 2.0 розганяється до сотні за 6,9 секунд, а потужний 3.2 за 5,9. Кому різниця не здається значною, нехай обирає мотор 2 літра і отримає більшу економію, але 3,2 літровий двигун все ж має більший ресурс.
Автомобіль комплектувався шестиступінчатою механікою, семиступінчатим автоматом S-Tronic і системою повного приводу Quattro. Незалежна підвіска забезпечує відмінну плавність ходу, а система Drive Select дозволяє обирати між різними режимами їзди. Опціонально оснащення тут трохи багатше очікуваного. У деяких версіях є навіть вентиляція сидінь, їх пам'ять та електрорегулювання, багатозонний клімат та інші фішки. Якщо ви обираєте преміум клас і хочете поєднання стилю, динаміки і комфорту, то якраз таки ваш вибір – це Audi. Але як варіант в нас п'яте місце, і тут ще один колега з німецької трійки, а саме Mercedes C-класу в кузові купе. Мова за 10-14 рік. Більш ніж витончене поєднання преміального стилю, інноваційних технологій і високих динамічних характеристик. Дана модель, яка належала до сегменту компактних люксових купе, завоювала популярність серед водіїв завдяки комфортному салону, сучасному оснащенню та продуктивним двигунам. Модельний ряд пропонував широку лінійку від бензинових 1,8 буквально на 180 коней до 3,5 літрових V6 на 306 кінських сил. Найслабша версія розганялася до сотні вже за 8,5 секунд, а найпотужніша, окрім AMG пакетів, досягає цієї планки за 6 секунд. Дизельні версії представлені двигунами 2,1 та 3 літра. Та знову ж таки, це хіба що для економії пального, не буду робити на них акцент. Автомобіль оснащений незалежною підвіскою з адаптивними амортизаторами, що забезпечує плавний хід і стабільність на високих швидкостях. Система Agility Control регулює характеристики підвіски залежно від стилю водіння. У салоні автомобіль може бути оснащений двозонним клімат-контролем, підігрівом і вентиляцією сидінь, камерою заднього виду та іншими плюшками. Звісно, безпека на свій вік була теж на висоті. Тут навіть не хочеться пояснювати. Зазвичай люди, які обирають Mercedes, вони ніколи не дивляться на жодні інші машини. Якщо ви серед таких водіїв, то ось такий варіант вам доступний. Тепер до четвертого рядку списку, і одразу скажу, що комусь це може здатися дивним, але серед купе горою стоїть Peugeot RCZ. Справді спортивне купе з яскравим дизайном, який привертає увагу завдяки своїй аеродинамічній формі та унікальним деталям, таким як вигнута лінія даху і двокольоровий кузов. Солідно та вишукано за цей прайс. Авто оснащувалося бензиновими двигунами 1,6 у різних варіаціях: 156 коней, 200 коней і топова версія R з потужністю 270 кінських сил, та таких в Україні фактично немає. Та й нічого страшного, адже базовий двигун розганяє RCZ до сотні за 8 секунд, а максимальна швидкість сягає 210 км на годину.
Дизельні версії оснащені 2-літровим мотором HDI на 163 коні, який поєднує економічність в 7-8 літрів по місту і прийнятну динаміку, а саме 8,7 секунд до сотні. Завдяки незалежній підвісці з жорсткими налаштуваннями автомобіль чудово почувається на серпантинах і на трасі. В салоні RCZ пропонує ергономічні сидіння з електроприводом, мультимедійну систему з сенсорним дисплеєм, аудіосистему преміум класу JBL та клімат-контроль. І, чесно кажучи, по дизайну чогось подібного за цю суму взагалі немає. По суті, тачка виглядає, ну, майже як суперкар, при тому, що коштує недорого. А от ми і дісталися до трійки кращих, та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватися на канал та ставити лайки. Ну а на третій позиції в нас Honda Accord Coupe 2013-2015 років. Ця модель стала однією з найкращих в своєму класі завдяки високому рівню оснащення та продуктивності моторів. Accord оснащується бензиновими двигунами 2,4 на 185 кінських сил і 3,5 літра на 278 коней. Версія 2,4 забезпечує розгін до сотні за 8 секунд, а потужний V6 досягає цієї планки за трохи більше ніж 6 секунд, причому вага авто наближається до 1800 кг. Насправді це непогано для плавності ходу та стійкості в поворотах. Honda Accord має своєрідну незалежну підвіску, яка налаштована на комфорт і керованість, тобто це поєднання бізнесових фішок та спортивного характеру. Інтер'єр продовжує цю тенденцію та відзначається якісними матеріалами обробки і широким набором опцій: двозонний клімат, підігрів сидінь, система безключового доступу, адаптивний круїз-контроль і мультимедійна система з великим дисплеєм. Це далеко не весь перелік. Для безпеки також доступна передова фірмова система контролю сліпих зон Lane Watch, звісно, що антибуксувальна система, система розпізнавання дорожніх знаків та багато іншого. Тож безпека теж на високому рівні. Друге місце я віддаю японцям, а саме Infiniti G35 та G37 в кузові купе. Цих машин мало за наш прайс, але за 9-11 тисяч все ще зустрічається вдалі авто. Пару десятків авто на Україну ви точно наберете. Ця тачка створена для тих, хто цінує динамічні характеристики, елегантний дизайн і преміальні опції. Завдяки японській якості та відмінним технічним параметрам, G-серія отримала високу популярність серед автомобілістів. Модель G35 оснащується 3,5-літровим V6 двигуном потужністю 306 коней, який дозволяє розігнатися до сотні за 5,8 секунд. У G37 встановлений 3,7-літровий двигун потужністю 328 коней, що забезпечує ще кращу динаміку 5,5 секунд до сотні. Обидві пропонують незалежну підвіску з багатоважільними системами на обох осях, що забезпечує високу стабільність і комфорт навіть на високих швидкостях.
У салоні ж Infiniti встановлено шкіряні сидіння з електроприводом, підігрівом і вентиляцією, двозонний клімат-контроль, преміальну аудіосистему Bose, а також круїз. Додаткові опції також включають панорамний дах і адаптивне освітлення. Загалом чудовий вибір для тих, хто хоче поєднати саме розкішний седан і спортивний характер купе. І саме от такої інтерпретації на ринку майже немає. А ось перше місце посідають одразу дві машини. Їх мало апріорі, тому говорю одразу за два варіанти. Ford Mustang і Chevrolet Camaro 2008-2010 років. Це дві легенди американського автопрому, які символізують дух свободи, потужності та драйву. Обидва автомобілі мають свої унікальні риси, але Ford Mustang 8-9 року пропонує базовий 4-літровий V6, який розвиває потужність в незначних 210 коней і розганяється до сотні за 7 секунд. Топова версія GT оснащується 4,6-літровим мотором на 300 коней, що забезпечує солідну динаміку в 5,5 секунд до сотні. Chevrolet Camaro, в свою чергу, оснащений більш сучасними моторами. Базовий 3,6 може видати 304 коні і дає динаміку в 6 секунд до сотні. Та є і потужний 6,2-літровий мотор на 426 коней, завдяки якому машина розганяється до першої сотні всього за 4,7 секунди і має максимальну швидкість близько 250 км на годину. А от такі часто продаються вже за більший прайс. У салоні Mustang переважає класика: зручні сидіння, базова мультимедійна система та аналогові прилади. Camaro пропонує більш сучасний інтер'єр із цифровим дисплеєм, комфортнішими сидіннями та кращою шумоізоляцією. Обидва автомобілі мають значні багажники, що робить їх придатними навіть для подорожей. Ну і звісно, що обидві машини мають також і всі сучасні на той час системи безпеки. Тут же скоріше, що кому по дизайну та по духу подобається. Особисто в мене в пріоритеті Ford Mustang. Проте Chevrolet Camaro, я згоден, більш ніж крута машина, яка не менш легендарна. Тож обирайте, друзі, як бачите, такий топ получився досить широким. Варіанти абсолютно різні, є бюджетні, є надійні, є екстравагантні, як би мовити. Тому в будь-якому випадку розповідайте про ваш досвід експлуатації, діліться думками в коментарях, я завжди це читаю, це дійсно цікаво для мене. І не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайки, оскільки наступне відео вже через тиждень. А я з вами прощаюся до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!